Дивіться. Це ви. А це її просто друг, за якого не варто перейматися. Вітаю на каналі EduTech Ukraine. Я Артем Нєвєров, і сьогодні у нас буде довгоочікуваний огляд 3D-принтеру BambuLab H2D. Цей принтер ми довго чекали. Це нове слово в 3D-друці. В нього купа фішок, принтер просто топовий, буде дуже цікаво. Тому підписуйтесь, слідкуйте за нашими соціальними мережами. І ще буде декілька роликів про цей принтер, тому що тут дуже багато є про що розповідати. Принтер в нас топовий, дуже великий. Це перший принтер з більшою зоною друку, ніж 250 на 250 на 250 мм. Він дуже важкий, тому мені треба буде допомога Артема. Це керівник нашого сервісного центру. І він мені допоможе його розпакувати. Давай, поїхали. Та-дам! Далі буде трошки магії Ютубу. Ми покажемо основні моменти, як його розпаковувати, як його запускати швиденько. А далі будуть наші враження по першому друку. Подивимося, що він може. А може він дуже багато. Тому не переключайтесь. Достаємо заглушки транспортировочні, щоб зняти верхню коробку. Вони легко знімаються. Поїхали. А що нам мішає там? Пу-пу-пу. Коротше, далі дуже багато транспортировочних кріпежів, всяких скотча. Зараз ми все це приберемо. Ні-ні-ні, не газуй, от дивись. Welcome to the club. Давно у нас не було нового принтера. Ну, рік ми нічого не розпаковували нового. Майже. От А1 у нас був і то. Ось. Ну, пакування, як завжди, в них топове, все підсвічено, де що дерти, куди як. Так, тут треба повністю його отак розложити. Ну, розпаковувати принтер треба дві людини. І піднімаємо. Опа. Опа, опа, опа. Ну, майже в нас вийшло. Йо. Почекай. Та-дам. В нас на огляді сьогодні версія без лазеру. З лазером буде трошки пізніше. Як зрозуміти, що версія без лазеру, скло в нас чорне. В версії з лазером воно зелене. Продовжуємо розклеювати.
А, це тут у нас кришка. Як гарно запаковано. Ну, хорошо. Як і в малих принтерах BambuLab, ну тепер вони вже малі, P1S, Carbon, AMS-система в нас знаходиться всередині. Тому, до речі, з нових прикольних фішок, тут є автоматичний люк, який сам відкривається, коли треба понизити температуру в камері. Тобто друкувати якісь приколи, як раніше друкувалось на P1S, щоб тримати кришку відкритою, не треба. Всі гвинти, які треба викрутити, щоб дістати AMS і запустити принтер, їх, якщо не помиляюсь, 6 штук, вони всі позначені червоним. Ну, не помітити важко.
Та блін.
Ну, в комплекті ми тут маємо у нас вже AMS 2. Вона має вбудовану сушилку для пластику. Дуже прикольно. Давно всі очікували. Давно було пора, так сказати. Молодці.
Поки діставали і налаштовували, помітили кілька цікавих деталей. У комплекті лише йде один тримач для філаменту, але це не є проблемою, бо його можна просто надрукувати. Модель вже є у стандартних файлах. Позаду принтера є роз'єм аварійного вимкнення. У версіях з лазером всюди встановлюється кнопка стопу. У нашій це є просто заглушка, але якщо її витягнути, принтер миттєво зупиниться, це корисно знати. Далі налаштування. Все як завжди у BambuLab. Інтуїтивно, швидко. Під'єднали Wi-Fi, увійшли в аккаунт та залишили принтер проходити калібровку. Поки він калібрується і друкує тестову модель, ще трохи спостережень. Для таймлапсів з камери вам знадобиться USB-флешка. Слоту для SD-карт більше немає, як у P та X серії, але є вбудована пам'ять для моделей. Під час друку функція сушіння філаменту недоступна, бо H2D сам керує потоком повітря.
Особлива фішка цього принтера є висока точність Bambu Lab Vision Encoder. Це пластина, яка реально впливає на результат. Вона дозволяє калібрувати принтер з точністю до 50 мікрон, компенсуючи механічне відхилення та навіть знос, які можуть накопичуватись з часом. І найкрутіше, це калібрування не залежить від відстані, тобто ви отримаєте однаково точні результати на маленьких і на великих моделях. А в парі з фірмовими фішками від Bambu Studio, як автоматична компенсація контурів, ви отримуєте майже лиття під тиском, тільки ж на 3D принтері. Проєктувати, друкувати, збирати – все стало набагато простіше. А ще й з H2D максимально точно.
Отже, ми зібрали нашого красення, відкалібрували, надрукували тестову модель. Давайте швидко пробіжимось по топ-фічах, які ми маємо в новому принтері. Ну, про те, що варто сказати, це безумовно розмір. Принтер великий, дозволяє друкувати деталі до 35 см, по діагоналі можна навіть більше. Далі AMS з функцією сушіння пластику. Топ, лайк, візьміть наші гроші. Це дизайн і прикольні фішки. Це підсвіточки логотипу, дуже красивий корпус. Окремо хочу відзначити це люк для того, щоб відкривалась камера, коли треба понизити температуру в камері. І ще оцей статус-бар. Так, це статус-бар, а не просто підсвітка, і він відображає процес друку у відсотках, ця полоса заповнюється. Ну, вони нарешті зробили гарне світло в камері, прям класно видно. Поставили ще декілька камер, вона там не одна, точно вам не скажу, кажуть, що 4. Ще не бачу, як воно показує, але має бути дуже прикольно.
Потім з нюансів, тобто з одного сопла він друкує з AMS-системи, а з другого сопла йде з катушки, яка поряд. Тобто один колір при друці ви можете постійно змінювати, а один у вас колір є постійним. Також ви можете ще докупити AMS Mini на одну катушку, і вона теж може працювати з цим сетапом разом. І також ви можете купити дві AMS через хаб, і у вас тоді буде на два сопла дві AMS, якщо ви хочете друкувати дуже великою кількістю кольорів. Наразі самий класний сценарій – це коли вам треба нанести логотип або ваше брендування на річ, і ви це робите без зайвих витрат пластику, часу. Ви витрачаєте час тільки на друк вежі кольорової там, і трошки на очистку сопла. Ми подрукуємо, зробимо вам порівняльні тести, і наскільки він більш економічний в порівнянні з стандартною AMS-системою на X1. Що ми маємо? Це порівняння столів H2D і A1 Mini, а це порівняння столу P1S і X1 і A1 з H2D. Ну, дуже 50% майже приріст в площі друку, в об'ємі. Дуже круто. Отже, досить ігнорувати слона у кімнаті. У цього принтера є комплектація з лазером. Є два види на 10 Вт і на 40 Вт. Один дозволяє робити гравіювання, а інший навіть різати фанеру. Огляд цієї комплектації буде трохи згодом. Із прикольного є окрема кнопочка у комплектації з лазером, яка робить екстрену зупинку друку. В принципі, вони дуже відповідально підійшли для безпеки. Тобто, якщо ви відкриваєте кришку, зразу все зупиняється. Якщо щось іде не так, теж все зупиняється. BambuLab має дуже великий кредит довіри, тому що всі продукти, які вони презентують, мають просто безпрецедентну якість, дуже класно працюють з коробки, дають користувачеві найкращий user experience. Даний принтер вже доступен до передзамовлення, і наші клієнти вже почнуть їх отримувати з кінця травня. Якщо ви теж хочете стати власником цієї чудової машини, переходьте в посилання під відео та залишайте своє замовлення. Також для всіх наших підписників в Телеграмі в нас будуть ексклюзивні пропозиції, тому переходьте в наш телеграм-канал та підписуйтесь.
А тепер порівняємо кольоровий друк на P1S Combo та H2D. Налаштування і матеріали будуть однакові. На P1S друк моделі зайняв 2 години та 40 хвилин. Було усього 69 змін філаменту. Сама модель важить 7 грамів, а відходів та вежа ще 40 грамів, тобто загалом 48 грам пластику. А от H2D ту саму модель надрукував за 1 годину та 33 хвилини. Тут тільки 23 зміни філаменту, відходів усього 24 грами, тобто разом 31 грам, значно менше. Якщо ще оптимізувати налаштування, зменшити вежу або використати ще одну АМС, розподіливши між ними кольори, можна зменшити кількість змін до 4. Головне, уважно дивіться, як сопла розподіляють пластик у слайсері. Якщо бачите потенціал для економії, обирайте кастомний режим і призначайте пластики вручну. І ось що ми маємо, поки P1S ще друкує, H2D вже фінішував. І різниця у відходах теж очевидна. Ось такий результат і по швидкості, і по ефективності. Ось такий він на перший погляд BambuLab H2D. Дякую, що подивилися. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бувайте, друзі, і хай ваші принти завжди будуть ідеальними.